Всім доброго дня, я Ксенія, рада вітати вас на каналі Життя навколо в'язання з Ксенією. Сьогодні у нас в'язальні бесіди, і так сталося, що останнім часом знімати багато відео на канал мені не вдається, тому що у нас діють почасові графіки не відключення світла, а включення погодинного. Тому я сьогодні буду намагатися в одному відео розказати вам про все, про що хотіла би зняти 3 відео. Але стільки часу немає, треба зробити все швидко, а у вас теж, напевно, немає часу переглядати відео і теж немає можливості, тим більш і польові роботи у багатьох почались. Тож давайте я сьогодні вам розповім і про свої в'язальні процеси, і поділюсь новим візеруночком, і розповім про пряжу, і відповім на коментарі. І я дуже-дуже-дуже вдячна вам всім за те, що ви, попри все, повертаєтесь на мій канал за натхненням і новими ідеями. Тож, почнемо. По-перше, я хотіла б відповісти на один з коментарів. На жаль, їх останнім часом не так багато під моїми відео. Я все розумію, але я дуже-дуже люблю зворотній зв'язок з вами. Мене перепитували через пряжу Ярослав саме бавовняну і просили посилання на магазин Ярослав. Я ще раз хочу зауважити, що зазвичай всю пряжу будь-яких артикулів я купую в основному в магазинчику «Нав'яжемо», тому що це бюджетна пряжа, бюджетний магазин з дуже широким вибором і з обслуговуванням, яке мене влаштовує на всі 100. Я їх, чесно кажучи, вже давно можу назвати своїми рукодільними друзями, тому що жодного разу вони мене не підводили. Дівчата, це не реклама, в мене нема співробітництва з цим магазином, але я просто в захваті від того, як вони працюють. Тому всю пряжу, яку можна, я купую зазвичай у них. І це стосується і пряжі Ярослав бавовни. Цю пряжу в цьому році я ще не купувала. Я в минулому році зробила собі достатній запас цієї бавовни на 2-3 літніх кофтинки або футболки, топа мені вистачить. І тому вона була дуже дешева. Вона і зараз дешева. Але в минулому році це взагалі було просто ідеально. І цю пряжу я купувала в магазинчику «Нав'яжемо». Єдине, що я не купувала у них з пряжі Ярослав, це шкарпеткову пряжу. Шкарпеткову пряжу я купувала в магазинчику Пряжна фея, тому що у них був саме великий вибір саме шкарпеткової пряжі Ярослав. І тому і теж по приємним цінам. Тож цю закупочку я робила у них. І якщо до осіннього сезону в магазинчику «Нав'яжемо» не з'явиться саме шкарпеткова пряжа Ярослав, то я знов буду робити замовлення в пряжній феї. А на самому сайті Ярослав, чесно кажучи, я покупочки не робила. В них там не тільки пряжа, це шикарний сайт з текстилем, різними домашніми побутовими речами і пряжею в тому числі. Тому я залишу під цим відео посиланнячка на всі три магазинчики, які я згадувала. Ви можете до них звернутися і самі на сайтах погуляти і придивитись, де що вам більш сподобається. Просто я люблю робити великі, я роблю замовлення рідко, але люблю робити великі замовлення, одразу все. І тому саме магазин «Нав'яжемо» мене влаштовує, тому що я одночасно можу купити все, що мені потрібно. Докупити моточки до процесу, який в мене на спицях і не вистачає ниточки, подивитись новинки якісь. Там дуже-дуже наразі багато нової бавовни, тож зайдіть, подивіться. Я сподіваюся, що в мене буде можливість зробити огляд на нову бавовняну пряжу, яка в них є, але вона поки що для мене не по кишені, дуже дорога, але вона дуже-дуже цікава. Ми обов'язково про неї ще поговоримо в інших відео. Сьогодні просто хотіла акцентувати увагу, що якщо вас цікавить бавовна і від Ярослав, і напівбавовна. Вона є в магазинчиках Пряжна фея, Нав'яжемо і, звичайно, на сайті Ярослав. І, звичайно, вона є і в інших магазинчиках. Вона наразі дуже добре розповсюджується по інтернет-магазинам, тож шукайте. Достатньо в пошуку вбити пряжа Ярослав, і вам буде список всіх магазинів, де вона є. Так, це те, що стосується пряжі. Далі по моїх в'язальних процесах. Я сьогодні розповім тільки про той процес, який я просувала на цьому тижні. В мене, чесно кажучи, не було багато часу саме на процеси, які я вам показую і про які розповідаю. Але все ж таки, вибачте, камера збігає. Все хочеться зробити, поки дали світло, хочу швиденько все відзняти. Я зв'язала вже перед до, бачите, мені залишилось вже трішечки верху. Тобто я вже розпочала регланні лінії. І, як я казала, тут в мене, скоріш за все, перед буде трішечки коротшим, щоб був скіс по плечу, по рукаву я буду робити скіс, і щоб спинка була трішки завищою. Хоча це не 100%. Зазвичай, коли я в'яжу такий реглан, я в'яжу все рівненько. Тому що мені дуже подобається ефект, коли на спинці просідає ось так горловинка понижче. Я дуже люблю такий ефект реглана. Тобто він і попереду сидить так, як треба, а по спинці є таке заглиблення. Воно виходить само по собі, якщо нічого не робити. В мене не такий великий розмір отут, попереду, щоб робити додаткові виточки або поглиблення горловини якесь таке велике. Тому подивимось. Я так думаю, що тут в мене залишилось взагалі мало роботи дов'язати ось цей перед і два коротких рукави, тобто це, скоріш за все, буде вже швидко і незабаром. І я ще хотіла вам розповісти, як я збираюсь, якщо ця кофтинка все ж таки достанеться мені, ну, може не підійде моїй подружці, наприклад, або вона мені сподобається, наразі вона мені подобається саме по рішенню, як я придумала, як воно повинно виглядати. Звичайно, кольори, але з кольорами завжди можна домовитись. Ось подивіться, я з усіх прикрас люблю тільки брошки. Це для мене, ну, я і на светрах ношу брошки, і не тільки такі. Це в мене мої старі-старі запаси. Вони вже такі виглядають як вінтажні, тому що і потерті, але вони мені дуже-дуже <laughs> дорогоцінні як пам'ять про людей, які мені їх дарували, або про місця, де я їх купувала. І подивіться, як це виглядає. Як на мене, це дуже гармонійно. Як вам здається? А якщо ні, то, може бути, я вигадаю щось ось таке. На ті речі, де брошки, ну, не дуже гармонійно виглядає, або ні за що їх заціпити, або я переймаюсь, що горловинка там якось потягнеться, тому що вони ж важкенькі, різні ж бувають вироби. Я в'яжу ось такі прикраси. Як доповнення, це в мене прикраса до мого червоного светра, зимового, такий мохнатий був в мене светрик. І вся проблема в ньому була, він дуже гарний. Я його дуже часто ношу, взимку він мене виручає, але він, розумієте, однотонний, зв'язаний лицьовою гладдю. І все, і все. І це для мене, ну, просто як, ну, не можу, незважаючи на те, що він червоний. І тому я до нього в'язала ось таку прикрасу. Це такі натуральні камінці в мене були маленькі, я придумала, як їх тут застосувати. І була в мене ось така брошка, але це було на зимовий светр, звичайно. То щось можна буде вигадати оригінальне, якоїсь такої цікавої форми, щоб розбавити ось цю бежеву частину, яка мені, ну, явно не до лиця. І, ну, щось таке будемо вигадувати. Але ось ця ідея мені сподобалась. Так що продовжую в'язати і сподіваюсь, що незабаром ви вже побачите готову роботу. І цей светрик, до речі, мене дуже виручає саме коли <laughs> відмикають світло. І цю світлу частину я можу в'язати і в напівтемряві, і при поганому освітленні, майже всліпу, бо тут, ну, звичайно, тут лицьова гладь вже в мене пішла.
І тому я думаю, що саме цей светрик я буду в'язати ось поки в нас така нестабільна ситуація. Тому що складні візерунки зі складної пряжі, як ви розумієте, можна тільки в'язати при гарному освітленні або при сонячному освітленні. А сьогодні, до речі, <laughs> сонечка в нас немає. Так, це про той процес, який я вам хотіла розповісти. Тепер про другий процес, який я хочу розпочати, і про пряжу, яка дуже складно в'яжеться, але тим не менш, це єдиний чорний колір, який в мене є. Що це за проєкт? Справа в тому, що і в мене такий стиль в одязі, і у моєї сестрички улюбленої старшої, ми навіть влітку поверх футболки, майки або чогось такого легкого, все одно поверх носимо якийсь жилет, розлітайку, ну щось таке. І у моєї сестри є чорний жилет, зв'язаний, ну, нібито гачком, але він покупний, тобто це, скоріш за все, імітація в'язки гачком, чорний, і вже декілька років вона його влітку, ну, не знімає. Це просто така жилетка-розлітайка, без гудзиків, вона просто проймочки і довжина нижче стегна, і розрізи по бокам. Все ажурно, тобто вона витягує силует, вона красиво виглядає і таку додає трішечки родзиночку до образу. Сестра в мене застарша за мене, і вона носить хоч теж джинси влітку і футболки. Вона теж ніякі ні сорочки, ні майки, звичайно, вже вона такого і не носила ніколи, і не носить. Вона дуже просто вдягається. Але ось ця чорна жилетка, вона в неї єдина, і я хочу їй так до літа зв'язати сюрпризом саме таку чорну, потрібен іменно чорний колір, тому що він буде під все. Тобто така універсальна річ. Я почала шукати, що в мене є з чорного. З чорного в мене я не в'яжу з чорного давно, як почав погіршувати зір. Дуже важко в'язати чорний колір.
Хоча я його дуже-дуже люблю. Я його люблю. Він сполучається з усім. І ось би інтарсія на чорному основному кольорі для мене це, ну, така моя напівмрія, скажімо так. І я б з задоволенням би зв'язала саме на чорному. Але сьогодні ми про літню пряжу, і я згадала, що в мене є отака ниточка Kartopu Lotus Lux на 100 грамів 340 метрів. Це 96% антипілінг мікрофібра і 4% поліестер. Поліестер – це оцей люрекс, який ось, бачите, ось додає ось таких незручностей при в'язанні. Я цю пряжу брала в минулому році, коли в'язала свою в'язанку в проєкті Оленочки Буганової. Ми в'язали, нібито ми готували вишиванки до Дня вишиванки. Ну, хто вишивав, а хто в'язав стилізацію. В мене була стилізована в'язанка, ось я вам тут вставлю. І в процесі, коли я її в'язала, я зрозуміла, що мені дуже хочеться мати саме чорну таку в'язанку, саме з поєднанням або з червоним, або просто чорну. І я придбала собі таку ниточку. Але коли вже я її дов'язувала <laughs> цю роботу, я зрозуміла, що я ще не скоро візьму гачок до рук. Тому що, ну, я так нав'язалась цією конструкцією, там стільки було, ну, багато складного, і так ниточка в мене і залишилась без роботи. І я так і не стала в'язати собі другу в'язанку. І вирішила, ось згадала про неї і вирішила з неї в'язати жилет. Це спиці, це гачок. Коли я почала в'язати, звичайно, що треба щось дуже просте, без якихось, ну, великих накидів, перекидань петель, скорочень і так далі, тому що ниточка дуже складна в роботі. Вона постійно розшарюється. Цей люрекс постійно вибивається. Бачите, ось навіть в самому моточку, якщо вам видно, Він все одно десь вилазить. І треба в'язати якийсь стабільний візерунок. І я розумію, що як би я це охайно не в'язала, все одно це, мабуть, річ на один сезон. Ну, не більше. Вона втратить свій вигляд, скоріш за все. Сама ниточка шикарна, сама. Але ж ви самі розумієте, що відокремлювати, в'язати відокремлюючи люрекс, це просто, ну, неможливо. Це призупинить роботу. І ниточка сама трішки псується, коли витягуєш цей люрекс. Тому я подумала, що може гачок підійде більше. Зв'язала зразочок гачком. Так, гачок ниточку стабілізує. Але і полотно стає грубішим, тобто немає такої пластичності. Це гачок в мене номер 1,75. А більшим гачком чи меншим незручно в'язати, знов-таки заважає цей люрекс, який відокремлюється. Тому, ну і ниточки візьме більше ця пряжа, цей гачок бере більше ниточки, в мене все ж таки обмежена кількість, а мені потрібен великий розмір цього жилету. Я оцей зразочок гачком пробувала в'язати вчора, коли ввечері не було освітлення, тобто під лампою, яка світила, ну, мені, акумуляторна лампа, яка світила мені на руки. Ви знаєте, я в'язала оце, мабуть, хвилин 20, оцей зразок, який за 3 хвилини можна зв'язати, тому що дуже важко попасти, побачити щось. В мене і зір то не дуже, і освітлення, як я кажу, не таке ввечері. Щоб в'язати, треба підкладати щось або світле, а світле, коли я в'яжу, в мене кішка підкладається під в'язання, вона в мене не білянка, <laughs> вона в мене трьохмасна, і тому ще на неї щось підкласти, ну, як ви розумієте, то ні. Тож я вирішила, що, скоріш за все, це ж все ж таки будуть спиці, хоча теж, ну, дуже важкувато в'язати, але може буде більше сонячних днів до літа, і я розпочну ось цей процес. Це в мене спиці, до речі, 3,25. Хоча цю ниточку, якщо б собі, я в'язала би на 2,5, на двієчках, але ж, ну, з чорним кольором на двієчках я буду в'язати до наступного літа. А мені до літа треба це зв'язати.
Так що це буде мій наступний процес. Ось такий ажурний жилет. Ну, а про ниточку ви зрозуміли. Треба дуже уважно в'язати з неї, але сама по собі вона так, вона м'якенька, тут люрекс не колючий сам по собі. Ну, ось такі особливості в цієї ниточки. А так, сама по собі вона мені подобається і колір, і виблискує. Мені подобається, що тут люрекс саме чорного кольору. Він не сріблястий або там якийсь, він чорний. Чорний на чорному виглядає дуже красиво. Ось така річ. І я вже так уявляю, як воно буде виблискувати на сонечку. Так, це що про пряжу і про наступний процес, тому що теплі процеси я вже відклала. Вже доволі спекотно, і теплі процеси в мене будуть так на прохолодні вечори або і до осені почекають. Мій дракончик. І де й, мабуть, все. Це я закінчу светрик незабаром. Так що будемо слідкувати за цим процесом. Ну і останнє, про що я вам хотіла сьогодні розповісти, я хотіла поділитися з вами своїм новим візеруночком, надати схему, показати, як він виглядає. Звичайно, можна було б зняти майстер-клас, але, ну, по-перше, я помітила, що саме на майстер-класи по візерункам дуже мало переглядів, і я так розумію, що майстрині, які бачать схему, вони й самі у нас, ви такі творчі майстерні, що ви самі зможете розібратися зі схемою. Тим більш, що тут, в цій схемі цього візерунку, не буде нічого складного. Це візерунок саме такий весняний, на весняні ажурні светрики, на весняні кофтинки. Мені він дуже сподобався. Чесно кажучи, коли я відв'язала зразок, я сама так з подивом у себе перепитала, це я вигадала? <laughs> Ну, справді, ось подивіться, який в мене вийшов візерунок. Я його назвала «Ажурні фантазії». Тут тільки скорочення дві петлі, накид, дві петлі, накид, накид, дві петлі в різні боки. Ні подвійних накидів, ні потрійних, ні три петлі разом. Я тут нічого такого не робила, щоб вам було і цікаво, і просто його в'язати. Цей зразочок зв'язаний в мене з Gazzal Baby Cotton.
І хоча ниточка теж така не дуже стабільна, ну цю ниточку всі знають, але вона дуже м'яка, приємна, і було дуже-дуже легко в'язати цей візерунок. Тому я сподіваюся, що він вам сподобається. Ось так виглядає на більш теплій пряжі. Це акрил з люрексом. Ось так виглядає. Тут два рапорти. Я зв'язала маленький зразок, тому що я розумію, що наразі вже ніхто теплих речей, скоріш за все, в'язати не буде. Зараз я вам покажу схему, розкажу, як він в'яжеться. Якщо вам потрібен буде майстер-клас і вам щось буде незрозуміло, то пишіть в коментарях. Я буду намагатися знайти час відзняти майстер-клас по цьому візерунку, але я думаю, що ви зможете зв'язати просто за схемою. Зараз я вам трішечки поясню. Так, схема дуже-дуже проста. Ось так. Лицьові петлі, дві петлі разом з нахилом вправо, накид, дві петлі разом з нахилом вліво. Все, нічого, нічого складного. Єдине, що якщо ви в'яжете поворотними рядами, як я, то на початку ряду і наприкінці, не рапорту, а вже ряду, додавайте по дві лицьових петлі для того, щоб край виробу був рівний і не йшов хвилькою. Що я маю на увазі? Бачите, ось край виходить рівним, якщо додавати дві петлі, ось так. І край буде рівним, вам буде зручно зшивати полотно, якщо у вас зшивний виріб. Ось тут я цих двох петель не додавала і, бачите, трішки край такий хвилястий. І понизу, якщо не додавати додаткових рядків резиночки або просто декілька лицьових рядків, то край теж буде йти хвилькою. Ось так. Тобто зовсім нічого складного, рапорт візерунку 9 петель, і в'яжеться просто рапорт один за одним, і виходить ось така ажурна фантазія.
Я сподіваюся, що візерунок вам сподобався, що ви обов'язково спробуєте його зв'язати. І я буду ще творити для вас візерунки. Вони просто не так, не те, щоб нелегко <laughs> вони створюються. Це по навіянню. Іноді буває, що в день можна придумати 2-3 візерунки, з них один якийсь вийде. Звичайно, його треба коригувати, пров'язувати, в'язати зразочки. А буває, що натхнення немає. Так що, коли воно приходить, я з задоволенням ділюсь з вами тим, що створила. Користуйтеся, будь ласка. І у вас буде чудовий такий весняний светрик, або кардиганчик, або кофтинка у французькому стилі. Все, що завгодно, все за вашою фантазією і за вашим натхненням. Все, дівчатка, все, що я хотіла вам на сьогодні розповісти, я розповіла. Сподіваюсь, вам було цікаво. Якщо в мене буде можливість ще зняти якесь відео на цьому тижні, я зніму, якщо ні, то побачимось на наступному тижні, але обов'язково побачимось. Всім легких петелечок, бережіть себе, всім натхнення і цікавого в'язання. Побачимось!